Андрій Олефіренко – полтавець, один з бійців спецбатальйону "АЗОВ", вже четвертий місяць як несе службу. Залишив офісну роботу помічника депутата та вирушив на захист України разом з друзями. Для полтавської делегації, яка прибула підтримати земляків, проводить невеличку екскурсію місцем розташування бійців. Їдальня, місце для тренувань, знайомить із кімнатою, де живуть хлопці. На стінах прапори, над головами дитячі малюнки, під ліжком та поміж ними зброя. Поруч армійський рюкзак, готовий вирушити із бійцем на завдання. Сьогодні, впевнений Андрій, в Україні народжується нова армія, яка здатна захистити свою країну.
В цих труднощах, в цих боях народилася українська армія. І я думаю, що хоч невеликий, але все ж таки плюс, що не вдалося політикам, політиканам її повністю розвалити, і вона відродиться і буде надійно стояти на захисті українських теренів. І хлопці прийшли туди не за якісь там гроші там чи льготи, а вони прийшли туди, щоб захищати Україну.
Сьогодні, розповідають представники батальйону, вони виїжджають з різного роду військовими місіями по гарячих точках Донбасу. Зокрема, брали активну участь у боях під Ілловайськом, де загинув чоловік Тетяни Чорновіл Микола Березовий. Готові вирушати у бій будь-якої миті.
Спочатку, коли ми тільки приїхали сюди, то в основному були упор, дуже серйозний упор на тактику, на навчання, на фізпідготовку. Нас тут убивали фізично в прямому сенсі. Зараз, коли вже почалися бойові, конкретні бойові виїзди, вже і градом накривало, вже і мінами накривало, і обстріляні. Тобто зараз вже, знаєте, так, фізпідготовка і тактика ушла на задній план, зараз чисто чекаємо, коли нам накажуть іти у бій. І це може бути в будь-який момент, навіть зараз.
Щодо сьогоднішньої політики у державі, то бійці впевнені, вибори парламенту зараз необхідні, аби оновити владу, змити ту, що заплямувала країну кров'ю. Про місцеве населення. Говорять, що багато людей просто інертних, досі не знають, на чиєму вони боці, або швидше на боці тих, хто сильніший. Дехто допомагає, ті ж, хто криво дивиться в їхній бік, не більше десяти відсотків. Антитерористична операція триватиме місяць-два, прогнозують хлопці. Інколи здається, що хтось навмисне гальмує наступ, інколи бракує важкої військової техніки, аби здолати ворога. Комусь, напевне, вигідна така ситуація з АТО, а хтось, можливо, заробляє як не політичні, то фінансові дивіденди на війні, діляться думками бійці батальйону. Тим не менше, настрій військових хороший, бойовий.
Настрій дійсно бойовий. Всі хочуть пошвидше закінчити цю війну, напрягтися там останні сили, добити цього ворога в логові його і вигнати його в Москву. Тому тільки перемога, дуже бойовий настрій. Хочемо все-таки зустріти вересень місяць вже в себе вдома, на Полтавщині.
Це вже, напевне, вп'яте, говорить народний депутат України Юрій Бублик, приїжджає до побратимів з батальйону "АЗОВ". Цього разу привіз хлопцям бронежилети, медичний препарат «Целокс», який зупиняє кровотечу на п'ять-шість годин. Звісно, гостинці та полтавську пресу. Від початку військових дій на сході України Юрій Бублик щотижня їздить до бійців у різні точки. Загалом за увесь цей час передано бійцям двісті п'ятдесят бронежилетів, тепловізори, прилади нічного бачення, військові форми та багато іншого, що зміг закупити депутат за власні кошти та гроші полтавських підприємців. Юрій Бублик впевнений, ми обов'язково переможемо.
Звичайно, в умовах війни кожен українець повинен мобілізуватися і залучити всі можливі ресурси, можливості, звернутися за допомогою до друзів, до рідних, до бізнесу, щоб всі згуртувалися і гуртом всією українською великою родиною здолали зовнішнього окупанта і потім е- провели реформу і побудували красиву державу, в якій буде приємно жити, а не мріяти про імміграцію до іншої країни.
Бійці батальйону всім дякують за допомогу та кажуть, без підтримки було б дуже важко. Полтавській делегації у дорогу назад передали цілу скриню з гільзами. Андрій говорить, створять меморіал.
Гільзи зібрали. Плануємо в Полтаві зробити пам'ятник е, цій е, терористичній операції, війні. Ну, не знаю, це вже як він буде виглядати, це хай вирішує е, скульптор, е, який буде це проєктувати, але ми бачимо там або цей метал, це буде символічно, або самі як гільзи, як елемент якогось е, скульптури, пам'ятника там.
Скульптура.